Усім привіт! Це перший влог на моєму ютуб каналі. І завтра розпочинається моя невеличка подорож. Я сподіваюся, що вам сподобається цей влог. Тому гарного перегляду! Всім доброго раночку. Я вже прокинулася, зібралася. І зараз ми чекаємо тата і будемо виїжджати. І так, ми спинилися на першій заправці. Зараз візьмемо щось трошки поїсти, попити і будемо рухатися далі. Так, у нас відбулася друга зупинка, ми вже поїли і зараз будемо далі їхати.
Вона відпочиває.
Коротше, ми вже приїхали на нашу базу відпочинку. І так, всім добрий ранок. Настрій в мене вже сьогодні набагато краще. Світло є. Що я сьогодні спала все ж таки не в машині, а в номері, тому що в машині було дуже багато комарів. І так, сьогодні вісімнадцяте липня, а це означає, що? Правильно, що сьогодні я їду в Київ. І так, я вже зібралася, зараз іду в машину. На вулиці почався дощик. І зараз будемо їхати в Одесу на потяг. Я вже приїхала в Київ, тепер чекаю свою сестру. Будемо їхати до неї. Дитя заболівше. Да. Но зато прийшла. Молодець. Ми вже в блокбастері, в укритті. Йдемо зараз на нашу базу. От, і будемо там тусуватися. І потім в нас о другій тридцять починається фестиваль. А це мій uh, look of the day. Футболка волонтерська на топі. І сумочка.
Простіше або їм і краще. І, звісно, чим більше ви віддаєте енергії, тим
Все про мене знаєш ти, і навіть стіни мають очі тут, а науково вже навчилися. Віддай йому мою сорочку білу, ти таке через мене. Я дуже сильно любимо, всі тоді, коли любимо, ми можемо зватись.
Всім привіт! Сьогодні у нас другий день фестивалю «Atlas». І ми зараз йдемо на нашу волонтерську зону. Будемо обідати. До речі, в нас тут Shelter Stage. Тут зараз ідуть якісь виступи. А тепер на наступних кадрах ви можете побачити декілька виступів з сьогоднішнього дня.
І сонечко нас любить просто так, сонечко просто є, і не питається тобі, а на тобі.
Ще не зустріла Аліску, Волошина і Анічку Дурєву. От, життя не без пригод. А ще, коротше, ми тільки що з Ані поплакали, тому що завтра в Ярика остання зустріч в Києві з нами.
І побачимося ми вже в двадцять п'ятому році.
Ми завтра будемо точно вже ридати, але сьогодні ми вже дуже поплакали. Ладно. А, і завтра, до речі, рівно буде сім місяців, як я вперше пішла до Ярика на концерт. Це було двадцять першого грудня. А завтра двадцять перше липня, і ми прощаємося з Яриком.
Завтра, якщо будемо плакати, ми вам покажемо.
І так, у нас сьогодні день третій, ми зараз летимо брати Ані браслетик, і ми летимо куди?
До Ярика на сончі.
Коротше, ми вже з Ані посиділи на наших зборах.
Да.
А зараз йдемо в сільпо, закидати гроші. А ще кого ми побачили?
Аліску.
Вона, коротше, так до нас підходить, типу, так зупиняється біля нас. Боже, треба було бачити і чути, як я почала пищати.
Боже, а я така рада була.
Боже, чесно, я, я чуть там не заплакала, коли її побачила. Ні, просто, ну, типу, реально. Блін, це сьогодні треба буде Алісі сказати з Яриком про те, що сьогодні рівно пів, е, як сім місяців тому я пішла на концерт до Ярика вперше.
Да.
І сьогодні ми прощаємося. Коротше, ми зараз ідемо їсти, ми, звісно, вже злі, тому що дуже-дуже жарко. Але це таке.
Ви знаєте, ми, ми робимо вигляд, що ми веселі, да? Насправді ні.
Да.
Коротше, ми зараз ідемо з Ані вже на Аврору Стейдж займати перші місця, щоб послухати Ярика. А ще ми тільки що знову зустріли Алісу.
Стоять російські окупанти і обстрілюють історичне шато на правому березі Дніпра Херсонської області.
Ми тільки що побачили Вітю і Гліба.
Аукціон самим собою просто бій з тінню відбувається прямо зараз.
Ми зараз чекаємо Ярика тут аукціон.
Ваші оплески цій людині п'ятнадцять тисяч дає.
Ще трошечки, ще. Чотири хвилини!
Я нагадаю, ви отримуєте класну.
Чекає дома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш. Почуємо, давайте з вами такий хор жіночих сердець. Лиш прошу, не мовчи. Аби зараз вона була ще зросту, вона ніколи не вміла. Часто, маючи проблеми, нам не завжди треба порад. Нам треба рука, яка підтримає, серце, яке зрозуміє. І напевне сенс життя не в тому, щоб чекати, поки закінчиться злива. Сенс в тому, що вміти танцювати, ти душа грає. Кажуть, в житті багато акторів, найкраща роль.
Собою бути.
Не проживай своє життя у сторіс, бо дні назад не зможеш ти повернути. Спека, як розкриває всюди біле небо, ніби посилає мені знак. Сон моя на небі, відколи тебе знайшов. Уночі, а просто гітару. Ще не вмерла
Я зараз, звичайно, вибачаюсь дуже сильно за качество. А, і я не знаю, чи мене нормально чути чи ні. Але я дуже щаслива і дуже втомлена. Завершився останній, третій день Атласу. Тобто фестиваль вже завершився. Сказати, що я щаслива, це нічого не сказати. Я сьогодні собі по максимуму зірвала голос. От, я цьому дуже-дуже рада. А ще сьогодні Ярик анонсував концерт, який відбудеться одинадцятого серпня в Куренях біля метро Арсенальна. Тому купуємо квиточки і летимо всі до нього на концерт. Всіх люблю, з вами була Зірочка. Всім пока! Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні.
Коротше, так як нас з Саней браслети а,